Доброго вам здоров'я, шановні! Ну нарешті шосте грудня Миколая, а ще це третій день Миколаєвих свят. В народі про цей день казали наступне. Святий Миколай розганяє вовки. Кілько їх розжене вкупі, тільки буде їх разом. Це дуже весело, дуже народне свято, воно має глибоке коріння та багаті традиції. В давні часи господарі варили пиво та запрошували гостей, щоб разом гуляти, співати і розважатися. Після обіду, вже трохи на підпитку, запрягали найкращих коней у святкові сані і каталися селом, аби перевірити, чи слизький цього року сніг. Варіння пива на Миколая вважалося настільки важливим, що в стародавніх колядах згадується як сакральний звичай, від якого залежить добробут світу. На цей день традиції включали музику й танці. У буковинських голосіннях навіть згадувалося, що на Миколая приходять зі скрипками. Ще одним обрядом було визначення полазника, першої людини, яка зайде до хати. На Поділлі вважалося, що господар має встати раніше за всіх і привітати свою худобу, щоб забезпечити добробут в домі. Тобто сам господар має стати цим полазником. Як і на Введення, в принципі, було, як буде потім на Різдво, і на всі великі, в принципі, зимові свята, на Василя так само, на Водохреща зустрічали полазника. І полазник – це перша людина, яка приходить на таке велике свято. І бажано, щоб це був чоловік, і якнайкраще, щоб він був молодий, гарний і багатий. Тож, в принципі, зазвичай люди трішечки перестраховувалися і просто власного господаря висилали з хати, щоб він потім зайшов першим. Але спочатку він мав обійти все обійстя, щоб добробут був не тільки в хаті, але й у дворі, у всьому господарстві. Святий Миколай в народних легендах виступає як захисник від стихійних лих, покровитель рибалок і тих, хто опинився в біді. Його шанували як заступника моряків, визволителя невільників і захисника тварин. Легенди змальовують його активним помічником, який завжди був серед людей, рятував їх від пожеж, розбивав кайдани і навіть витягав вози з багнюки. Особливе місце займає його роль в спілкуванні зі звірями. Розповідають народні оповідки, як він опівночі збирав диких звірів і роздавав їх завдання. В одній галицькій легенді згадується, як чоловік спробував обдурити вовка, замастивши коневі лисину, та хитрощі не допомогли. Святий Миколай наказав вовкові покарати самого хитруна.
На Галичині до цього дня додається ще одна чудова традиція – роздача подарунків дітям, яка збереглася і до сьогодні, роблячи свято улюбленим серед малечі. І по всій Україні, звісно, так само існує ця традиція. І вона дуже навіть сучасна, я б сказала, бо зараз якраз на Миколая і дарують дітям подарунки. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше справжніх стародавніх українських звичаїв, вірувань, традицій, обрядів. Все-все-все, що відомо про цей день із старовинних джерел. Я наголошую на цьому, що в цьому відео я буду розповідати те, що я знайшла саме в старовинних джерелах, в наукових працях етнографів. Тобто це не якийсь новоділ з інтернету, не якась маячня, а саме дійсно справжні українські традиції. Тож, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, це дуже важливо, це допоможе відео далі просунутися. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, робіть репости. Так ви ще більше допоможете ще більшій кількості українців долучитися до наших традицій. Слава Україні! Я дякую за перегляд цього відео вам наперед. Дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день. І дякую Святому Миколаю за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Свята Варвари, Сави та Миколи. Варвари в нас було позавчора, четвертого грудня. Сави освяченого було вчора в нас, п'ятого грудня, і Миколая, це шосте грудня, це сьогодні. І всі ці три свята об'єднували разом під назвою Миколаєві свята, бо вважали їх особливо щедрими та милосердними днями. Зимового Миколая відзначали ще урочистіше, ніж весняного. В цей день він постає як захисник всіх нужденних, а особливо дітей, які вбачали в ньому доброго покровителя та охоронця. Згідно з легендами, Миколай не раз рятував дітей від біди, навіть на відкритому морі. На Західній Україні традиції на День Миколая мали свої особливості. Ввечері один з найповажніших членів родини, зазвичай дідусь, переодягався на подвір'ї в образ доброго Миколая. Вбраний в теплу шубу з торбиною подарунків, він заходив до оселі, де кожній дитині вручав гостинець, заздалегідь підготовлений батьками. Святий Миколай хвалив дітей за добрі вчинки і навчав не робити того, чим вони могли засмутити, що додавало святу особливої чарівності. Діти щиро вірили, що Миколай дізнається про все, як добре, так і погане, тож намагалися не гнівити свого діда Миколая. В школах на свято Миколая влаштовували захопливі вистави, де головною фігурою, звісно ж, був сам Святий Миколай. Поруч із ним неодмінно з'являвся меткий чортик, який намагався всіляко переконати доброго дідуся, що подарунків діти не заслуговують, бо, мовляв, були неслухняними протягом року. Проте такі постановки завжди завершувались тим, що Миколай великодушно вибачав малечу, даруючи кожному гостинець. Сценарії до таких драм писали відомі митці України, зокрема Іван Франко.
На той час зима остаточно вступала в свої права, а це вже до шостого грудня, про що красномовно нагадувало відоме прислів'я «Миколай бородою трусе, дорогу стеле». Для селян цей період був часом достатку, адже всі осінні запаси були зібрані, а закрома повні врожаїв. Це також вважалося доброю порою для розрахунків із боргами. До цього часу, але не сьогодні, до сьогоднішнього дня треба було розрахуватися з боргами, бо вже на Миколая зась. Існувала приказка «Коли ти мені не віддаси до Миколи, то вже не віддаси ніколи». І той, хто не встиг розрахуватися, міг втратити повагу в спільноті. Не меншого значення мали ікони Святого Миколая, що займали почесне місце в кожній оселі. Ікона чудотворця вважалась оберегом, що захищає дім та його мешканців, особливо тих, хто потребував підтримки і розради. І на Миколая хлопці вже починали домовлятися про колядки, які вже розпочиналися незабаром. Приповідки, які е, існували в нашому українському народі, вони й досі існують насправді, але це такі приповідки, послухайте уважно, це дуже цікаво. Казали так: хвали зиму після Миколи. Ще казали наступне: до Миколи та й ніколи, Миколай жінки своєї не май. Ще казали це про три свята, дуже цікаво. Варка, Савка та Микола до добра не доведуть ніколи. Ну це, напевно, малось на увазі ті люди, які забагато вже святкували і взагалі нічого не робили в ці дні. Втім, робити не дуже багато чого й можна було насправді, якщо так чесно, відверто сказати. Ще казали таке: в кожному році два Миколи. До першого Миколи не буває холодно ніколи, а до другого Миколи не буває тепла ніколи. Ще казали наступне: як впаде великий іній на гарний врожай хліба, якщо в цей день це відбудеться. А ще казали таке: як на Миколу піде дощ, то врожай на озимину, а морозний день шостого грудня на вроду хліба і городини. Легенди про Святого Миколая завжди наповнені теплом, мудрістю і надією, бо його образ залишається уособленням милосердя і захисту. Вважалося, що він був заступником знедолених і тих, хто працював на землі, покровителем рибалок і тваринників, особливо це стосувалося зимового свята Миколи. Дорослі навчали дітей: молися святому Миколаю, бо він чудотворець. Є така легенда в українському народі. Одного разу перед великим потопом святий почув молитву маленького хлопчика, який щиро звертався до Бога. «Це тобі Боже, а це мені Боже». Миколай запитав, що він робить, і дізнався, що хлопчик не знав жодних молитов, бо ніхто не навчив, просто казав те, що йому в голову приходило. Тоді святий запевнив його, що молитва від щирого серця завжди буде почута. І коли страшна вода поглинула все, дитина врятувалася, бо йшла поверх неї до єдиної незатопленої гори. Відтоді Миколая нібито й називають чудотворцем.
Є ще одна зворушлива легенда про подорож святого зі святим Касьяном. Коли вони зустріли стареньку, що застрягла в болоті, Миколай, не роздумуючи, допоміг їй, хоч і забруднив свою білу ризу. Касьян натомість побоявся замаститися. І Бог, дізнавшись про їхні вчинки, вирішив: Миколая вшановуватимуть двічі на рік, а Касьяна лише один раз на чотири роки. Я в цьому році, якраз це високосний рік був, і я двадцять дев'ятого лютого розповідала про те, що це єдиний день за чотири роки, коли вшановують цього Касьяна святого. Дуже цікавий день, але наступного разу він буде вже не скоро. Миколая завжди зображують добрим і лагідним. Він не лише піклувався про людей, але й про тварин. Одного разу, коли мандрівник застряг в зимовому лісі, він побачив незвичайне явище. Посеред звірів, які мирно сиділи разом, був сам святий, що лагідно промовляв до них. Вовки, лисиці, зайці та медведі слухали його, мов зачаровані. Здавалося, вся природа підкоряється його спокійному голосу. З Миколи зимового починалися святки. Святки – це період з Миколиного дня аж до Водохреща, коли за народними повір'ями злі духи, такі як чорт або інші нечисті сили, вільно блукають землею. Ця давня традиція ходіння ряженими символізувала якраз появу цих духів, які, розуміючи, що їх час обмежений і наближається кінець, ставали злішими і шкодили людям, терзаючи їх і створюючи всілякі неприємності. Святкові вечорниці та ігри не обходилися без участі святке – злих духів, які за віруванням могли перетворюватися на людей або тварин. Святки з'являлися на перехрестях, в лазнях під час гадань та інших магічних ритуалів, намагаючись налякати учасників. Були випадки, коли людей настільки залякували, що це призводило до трагедій. Вважалося, що святке приносить шкоду не лише моральну, а й фізичну. І якщо його вчасно не зупинити, це може обернутися навіть смертю. Особливо небезпечним був момент, коли учасники гадань малювали коло, щоб захиститися від впливу нечистої сили. Вірили, що залізний предмет, використаний для окреслення кола на снігу або підлозі, захищав від злого духа. Однак, якщо лінія кола була порушена, святке отримувало можливість зашкодити присутнім, а можливо навіть спричинити більше нещастя. Всі, хто був ряженим або брав участь у гаданнях під час святок, тобто від Миколиного дня, від Дня Святого Миколая і аж до Водохреща, всі ці люди, які рядилися і ходили колядувати ряженими, вони вважалися нечистими. І, щоб очиститися від цього впливу, потім, коли вже наступало водохреща, вони мали обов'язково омитися або принаймні окропитися святою водою. Шановні глядачі, сьогодні буде дуже дієвим наступне замовляння. Це справжнє стародавнє українське замовляння, яке я для вас відшукала. І воно має захисний і заспокійливий характер. Спрямоване це замовляння на зняття фізичного і душевного болю, а також на підтримку в складних ситуаціях. Дуже для багатьох зараз це актуально. Слухайте, будь ласка, уважно. Земле земська, водо річкова, а на землі світ, а в світі люди, великі й малі. Допоможи, Господи, ангела достать, забрать слід раби Божої, або раба Божого назвіть ім'я, стиши, Господи, землю і небо, да стиши в моєму тілі і душі мій біль. Миколо угодничку, донеси молитву мою до Бога. Амінь, амінь, амінь. Що не можна робити на Святого Миколая? Сьогодні, перш за все, нічого не можна давати в борг. Не можна ані давати, ані приймати, якщо вам сьогодні хтось вирішив повернути борг, особливо якщо це була жінка. В нашому українському народі вірили, що на великі свята, такі як сьогодні, відьми можуть наврочити. І, повертаючи те, що ви їм раніше позичили, вони можуть повернути вам річ, на яку якраз наврочили. Тому ані речі, ані продукти, ані гроші не можна приймати, якщо вам сьогодні віддають борг. Не приймайте це назад, або покладіть десь відлежатися, або краще попросіть, щоб іншим разом принесли. Це дуже небезпечно. Так само сьогодні не можна брати ні в кого в борг, а також заборонено давати в борг. Жінкам зранку заборонено ходити в гості, щоб так само не наврочити, бо сьогодні ж зустрічали полазника, а полазником мав бути чоловік. Першим до хати має завітати чоловік багатий, молодий, ну або багатий, або молодий, краще, щоб і те, і друге було разом. І тоді це буде гарною прикметою, буде добробут в хаті, буде здоров'я в родині, буде все добре, все хорошо. А якщо жінка перша зайде, то це дуже погана прикмета, якщо не хочете ні з ким <laughs> посваритися через це, що полазник будете ви, то краще утриматися від вранішніх якихось відвідин когось сусідів, друзів, рідні. Неважливо, не ходіть, посидіть вдома, краще приймати гостей самим, нехай до вас прийде перший полазник, привітайте його, прийміть, почастуєте чимось смачненьким. Це буде дуже корисно. Навіть сьогодні виходити першою з хати, якщо ви жінка, щоб потім повернутися, ну як це роблять з чоловіками, що господар має вийти і зайти в хату, ніби він перший, хто зайшов в хату, ніби він полазник, то жінці це робити так само не варто, бо можна ненароком наврочити власній родині. Звісно, сьогодні для всіх, не тільки для жінок, але й для чоловіків, суворо заборонено важка фізична праця. Всі ці три дні, в принципі, хоча на Варвари можна було, в принципі, чоловікам працювати, але все одно всі ці три дні треба було використовувати їх для відпочинку, і особливо сьогоднішній день це сувора заборона саме на важку фізичну працю, тому ні е, прати, ні там шити щось, е, ні будувати, ні ремонтувати, нічого, нічого цього робити не бажано. Також сьогодні дуже суворо заборонено кричати на дітей. Взагалі сваритися з дітьми сьогодні не можна через те, що Микола Чудотворець вважається опікуном і захисником маленьких дітей. Саме цей святий, через те він розгнівається, якщо ви будете несправедливі, не дай Боже, до дитини, або навіть якщо ви, можливо, будете справедливі, але дитина образиться, це так само буде дуже погано, святий може покарати за це. В таке вірили наші предки. Ще сьогодні не можна бажати комусь зла іншим людям, ні в якому разі, це суворо заборонено. Не можна сваритися сьогодні і суворо заборонено згадувати старі образи. Краще відпустіть все, пробачте і забудьте. І, звісно, сьогодні суворо заборонено ображати тварин, особливо диких тварин, через те, що тварини так само під покровительством знаходяться Святого Миколая. Він покровительствує їм, через те він їх заступник, якщо будете ображати, бити, може, птахів, може, якихось звірів, може, хтось приб'ється до вашого будинку, краще нагодуйте цю тваринку, обігрійте, якщо є така можливість і така необхідність, зрештою. Але ні в якому разі не бити, не дай Боже, щоб там спричинити якусь кривду цій тварині. Сьогодні це під суворою, суворою забороною. Що треба ще сьогодні зробити, шановні глядачі, так це обов'язково спекти миколайчики, медові прянички. Ну, оскільки в нас вже традиції такої пивоваріння медового немає, яке було традиційним для цього дня, і це ще до християнської традиції були, я вже на початку відео розповідала, що наші пращури варили, варили пиво, але не просто пиво, а медове пиво. То зараз треба хоча б щось медове з'їсти або випити. Найкраще це прянички медові, це буде дуже добре використовувати і в якості ласощів якихось, в якості подарунків для дітлахів. Ну, сучасні варіанти, вони нескінченні, їх прикрашають яскравою глазур'ю, різнокольоровою. Це дуже красиві дійсно вироби, тому, будь ласочка, якщо є така можливість, зробіть це.
Сьогодні, якщо ви пробачите якісь проступки вашим рідним, вашим близьким людям, які, можливо, були не дуже справедливі до вас до цього, але тим не менше, якщо ви сьогодні проявите таке милосердя і пробачите їм, це, згідно з повір'ям українського народу, буде означати, що Святий Миколай буде заступатися за вас і допоможе перед Господом, замовить за вас слівце, щоб він простив вам, відпустив гріхи. І не забудьте сьогодні обов'язково вдягнути на себе щось нове. Взагалі, красивий, новий, чистий одяг сьогодні – це символ вашого достатку, добробуту на весь прийдешній рік, який буде. Через те, ну хоча б щось новеньке намагайтеся сьогодні на себе вдягти. А купити це було треба заздалегідь. Ось таке сьогодні свято, надзвичайно чарівне, цікаве. Шановні глядачі, все, що я знайшла в етнографічних джерелах, все вам розповіла. А завтра буде новий день, і так само він буде дуже цікавий, бо, в принципі, це тільки початок. Так, це Миколаєві свята, вона вже завершилася, але ми продовжуємо, бо з цього дня, як я вже сказала, починаються святки. Напишіть в коментарях, чи ви колись одягались на себе щось таке, що можна було б ідентифікувати як щось нечисте. Я маю на увазі, чи ви колись ходили ряженими на, на святки, там від Миколая до Водохреща. Бо я, якщо відверто, вперше в цьому році дізналася, що це дуже гріх великий, виявляється, в нашій українській традиції. І, в принципі, це треба робити, це язичницькі ще традиції, але для того, щоб змити потім з себе, з себе цей гріх, доведеться пірнати в полонку <laughs> вже на Водохреща. А я цього не робила, то не знаю, може цьогоріч все ж таки доведеться, незважаючи на те, що я е, в цьому році, ну не знаю, я ще подумаю, може я щось на себе надягну, дійсно, спробую поколядувати, як ряжена. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я вітаю вас з Днем Святого Миколая. Я сподіваюся, подарунки вас не розчарують, те, що вам сьогодні подарують ваші близькі, друзі. І що ви діточок не розчаруєте і подаруєте їм подаруночки від імені Святого Миколая. І ще, що я не додала сьогодні до відео, це те, в кого ж іменини сьогодні. Бо так захопилася розповідями саме про народні традиції, іменини, ну не забула, не забула, я пам'ятаю, зараз розкажу. Іменини шостого грудня за новоюліанським календарем нас відзначають Максим і, звісно, Микола. Микола – це ім'я має давнє походження і є популярним в багатьох країнах, особливо серед слов'янських народів. Воно походить від грецького імені і означає «переможець народів». Микола часто асоціюється з сильними, врівноваженими і впевненими в собі людьми.
Миколи, як правило, не бояться брати на себе відповідальність і приймати важливі рішення. Люди з цим ім'ям зазвичай прагнуть бути чесними та об'єктивними. Микола може поєднувати практичність із творчістю, що допомагає йому досягати успіху в різних сферах. Микола вважається ім'ям із сильною духовною основою. Покровителем цього імені, звісно, є Святий Миколай Чудотворець, символ доброти, щедрості і захисту. Ось такий сьогодні день чудовий, тож все, тепер будемо прощатися до завтра. І завтра знову на цьому каналі ми дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні, будьте здорові, до зустрічі завтра і з Миколаєм вас!